Доброго дня! Для того, щоб переказати кошти з Genome на Interactive Brokers, нам спочатку потрібно витягнути реквізити на Interactive. Ми заходимо на головну, зверху в лівому кутку нажимаємо на три риски, вибираємо «Внести кошти», вибираємо валюту євро, євро, вибираємо нижче банківський переказ СЕПА, переказ, перегляд інструкції. Так, на, тут нажимаємо, набираємо Genome і суму для прикладу сто євро. І далі. Є. Можемо відразу копіювати ім'я бенефіціара. Ось другий пункт Interactive Brokers. Далі заходимо на Genome, вибираємо посередині перекази, банківський переказ, вибираємо бізнес, назва компанії, ось Interactive Brokers, і копіюємо далі дані. Рахунок. Так, скопіювали рахунок. Є. Продовжити. Воно далі SWIFT підтягнуло. І копіюємо призначення Interactive. Знову потрібно суму ввести. Призначення платежа обов'язкове. Скопіювали і вводимо суму, яку там ми хочемо там для прикладу переказати. І ось де надіслано з Genome, обов'язково вказуєте призначення платежу. Продовжити і все. Переказ буде відправлено.